Це обзор будиночків Закарпаття, село Поляна. Готель називається «У Друзів». Заїзд і прохід на територію через місточок. Проходить така річка повз територію. І захід на територію. На території знаходиться для проживання 4 будиночка. Це саме основний, там, де проживають на першому поверсі господарі. Все остальне – це номери. Гарна територія, територія зелена, дуже доглянута. Номери потрібно замовляти наперед, тому що заповненість достатньо висока. От і наша хазяйка. <laughs> Здравствуйте. От. Дуже гарна доглянута територія. На території квіточки, доглянуті ялиночки, дуже привітні господарі. В будиночках є свій душ-туалет. Кухня знаходиться на першому поверсі. Це спільна кухня. В готелі продумано все до дрібниць. Зараз зайдемо в номер. Я більш детально все розповім, але от так от поки що пройдемось ще по території. Тут ще є бесідочка. Ось так виглядає бесідка. Продумана. Мангал. Все для шашлику. От і з таким виглядом під лісочком, під горою. Дуже гарні краєвиди навколо. Якщо проїхати машиною хвилин 5, максимум 7, ви попадете в центр поляни, там, де буде активна частина, там, де можна знайти кафешки, там, де можна знайти магазини. А тут релакс-відпочинок. Атмосфера дуже домашня. Є багато сімей з дітками, які відпочивають.
Неподалік знаходяться басейни, які можна відвідати. Господарі розповідають, що можна відвідати. Ось це окремий будиночок. Ось це він має два поверхи, цей номер. На першому поверсі кухня, на другому поверсі номер. Все своє, балкон свій. Тобто можна спокійно, спокійно відпочивати на своїй території. І ніхто не буде нікому заважати. Все продумано. Територія продумана настільки, що ніхто нікому не заважає. І ось ми піднімаємось в номер. У нас окремий номер, який має дві і свою кухоньку, от столик. Ось ліжечко є. Двохмісне ліжко для дорослих. Можна також розмістити дитинку. Меблі. Видно, що дуже якісні меблі, продумані. Тобто, якщо звернути увагу на дрібниці, наприклад, навіть на ту ж тумбочку з направляючими, ось такий оригінальний цей направляючі, ну, тобто тут не з дешевої мебелі, тобто все зроблено якісно, на совість. І тут є з москітною сіткою, тут є вона, просто її не видно на відео. І вихід іде з таким чудовим звуком на річечку. Ну, тут річки не видно на відео, але її можна розглянути. Ввечері засинати під звуки річки – це просто мрія людини, яка дуже багато працювала і хоче релакс-відпочинок. Також дуже якісні ліжечка для діток, все також продумано. Є тут висувні для якихось речей. Все ліжечко міцне, тут є бортики, щоб дитинка не впала. Ось. Все працює, працює все чудово. Кухня – це взагалі окрема тема, тому що кухня маленька, але настільки продумано, що всього вистачає. В меблях є посуд, є всі прибори, все, що необхідно для проживання. Терка, навіть терка, хочу звернути увагу. <laughs> Терка, сіточка, тобто продумано господарями все максимально настільки, що перший раз зустрічаємо такий будинок, в якому господарі дійсно дбають про своїх клієнтів. Чайничок електричний, є каструльки, каструльки чистесенькі, як новенькі, тобто все, ви бачите, все просто чудово. Є сковорідка, каструльки, є повністю все. Є електрична плитка, є мийка, сушка. І якщо тут подивитись, тут є, от прошу, смітник і відразу, увага, встроєний холодильник. Ну, ми вже пожили тут, він трошечки вже брудний. Коли ми заїжджали, він був просто чистесенький. Ось така от кухонька. Номер достатньо великий, просторий. І далі проходимо до ванни. Ванни з туалетом. Це вже наші використані рушники, це ми вже повішали. Значить, тут є душова кабінка. Ну, душова кабінка проста, але зручна. Все необхідне, що все є в туалеті. Навіть по проханню нам надали фен, фен є. Полотенце навіть для рук окремо виділено, мило. Ну і, звичайно ж, тут у нас іде, заглянемо під мийку. Є мильничка навіть. Є мильничка і рушнички для сміття кульочки. Ось так. Також в номері є вентилятор. Він достатньо <laughs> такий потужний, так само видно, що вентилятор не дешевий, не так, щоб купили або було. Ось і в номері є Wi-Fi. В кожному будиночку стоїть адаптер, тобто з інтернетом проблем взагалі немає. Можна спокійно приїжджати, працювати. Тут приїжджають айтішники, працюють тут, тому тут взагалі без проблем. Ну і ось вхід. Ось такий у нас був номер. Номер просто чудовий, ми дуже задоволені.
Телевізор. Так само зверніть, будь ласка, увагу, в будиночках телевізор плоский, достатньо великий. От, тому, ну, все зроблено якісно, все зроблено на совість. Все, що ви бажаєте, все господарі дають, допомагають, привітливі. І ось такий у нас вигляд з вікна. Ось такий вигляд. Ну і також тут. Так само вигляд на територію. Все. На цьому буду завершувати, щоб було видно, тому що небагато інформації є насправді. Але це вартий уваги готель.